До вашої уваги інформаційний випуск суботи, двадцятого жовтня. У новинах на часі. У студії телеканалу «Аверс» Ольга Приступа. Моє шанування. У Луцьку на вулиці Грушевського сталася пожежа. Горіла тимчасова споруда на будівельному майданчику, де зводять житловий комплекс. Як повідомили пожежні, для ліквідації займання знадобилося хвилин двадцять. Про епіцентр пожежі вказував густий чорний дим, що оповав мало не усю вулицю. На момент пригоди на будівництві перебували робітники. Сьогодні у них робоча субота. На сам майданчик нашу знімальну групу не пустив охоронник. На запитання про те, що ж сталося, він повідомив. Мовляв, на момент пожежі у вагончику, де працівники зберігали свої речі, нікого не було. Тож причину займання встановлюватимуть експерти. У тридцять третьому мікрорайоні Луцька услід за сороковим Т Л П З запровадили роздільний збір сміття. Таким чином у місті виконують закон, що діє від січня цього року, про сортування сміття і заборону захоронення несортованих побутових відходів.
Вже більше двох місяців у Луцьку діє програма роздільного збору сміття. Майже всі вулиці міста облаштовані спеціальними контейнерами – більше ста двадцяти. Та представники Луцькради кажуть, планів є чимало. Контейнери для сортування побутових відходів повинні повністю замінити звичайні. Сміттєсортувальна лінія поблизу Дубнівської уже працює в тестовому режимі.
Сортувальна лінія, можна сказати, працює в тестовому режимі. Ще дійсно не вистачає, є проблеми у нас з підключенням до електроенергії, але вже все на виході. І що можна сказати, я думаю, найближчим часом відбудеться вже відкриття. Ви бачите, люди працюють і вже, воно вже сортується, воно вже працює. Але дійсно нас ще треба міняти свідомість людей про те, щоб сортування проходило ще й вдома.
Про успіхи із втілення програми з сортування сміття у Луцьку говорити ще зарано, адже навіть біля сортувальних контейнерів бачимо невтішну картину. Відходів чимало, як біля баків, так і біля них, і часто невідсортованого. Проте певні досягнення все ж є, зокрема, варто відмітити переваги сміттєсортувальної станції.
Е, Після сортування е, є прес, який спресовує повністю відходи. Ми бачимо, спресовані вже лежать, і їх сюди, їх приїжджає транспорт і купляє підприємство. Відповідно, це залучення коштів на підприємство, можливість оновлювати парк і інше. Друге, це е, не потрібно возити всі відходи в брище.
Та чимало залежить від людей, від того, як вони ставляться до комунального майна, чи сумлінно сортують сміття. Адже необхідно розуміти про важливість такої програми у нашому місті, ставити її в пріоритет, хоч це й важко і незвично. Ірина Загорська, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі.
Мешканці Ківерців нарікають, після встановлення лічильників не можуть увімкнути навіть чайник. Одразу вимикається подача електроенергії. У ситуації розбиралася наша знімальна група.
Мешканці вулиці Корольова, що у місті Ківерці, в розпачі. Кажуть, все почалось із встановлення підстанції та заміни лічильників з обмеженням потужності. Мовляв, тепер напруги ледь вистачає, щоб увімкнути один електроприлад. Просто в нас на очах від звичайного електрочайника вибиває світло у всьому будинку. Пенсіонерка Євгенія Пілярська каже, з нею живуть дві онучки, немовля та дворічна дівчинка. А попереду зима. Сім'я не може увімкнути ні бойлера, ні праски, ні навіть чайника. Доводиться тягнути електроенергію від сусіда. Працівники Волиньобленерго надавали людям відповідь: ліміт електроенергії можна збільшити за одну тисячу вісімсот гривень за кіловат. Проте для родини з двома маленькими дітьми ця сума занадто велика.
У нас виникла така проблема. Ми проживаємо вже в власному будинку сорок років. Було в нас все добре, світло світило, і все, всі при- електричні прилади працювали, а тепер прийшли нам лічильника замінили, і в нас тільки лампочки горять, і холодильник. Включимо навіть утюга, вже він не, не вибиває світло. Двоє маленьких в нас дітей. І невістка працює, проживає, з- і, і я пенсіонерка.
Сума для оплати для родини Пілярських є надто великою, а електроенергія потрібна.
Поїхав син в, е, в цей, в той РЕС, поїхав, вони сказали, запишіть заяву, через два тижні, може, прийде квитанція, оплатите, а через три тижні, може, вам підключимо ті кіловати. Треба нам платити сім тисяч, де ті гроші взяти?
Сусіду сім'ї Пілярських Іллі Веселусі та його родині лічильник поки не встановили. Проте ліміт у них теж один і три кіловата. Де брати гроші на доплату за додаткову потужність електроенергії, чоловік не знає.
І так само у нас мама пенсіонерка, тато інвалід першої групи. І я з дружиною так само проживаємо, і мала дитина у нас так само. Тут без світла сидіти теж неможливо. По-любому будемо їхати в РЕС, писати заяву і платити гроші, але ж це по тисячі вісімсот. Це велика сума. На цілу хату, якщо взяти п'ять кіловат, це треба десять тисяч заплатити.
Сусід Валентин Галієв також не розуміє, чому мешканці вулиці Корольова мають сплачувати таку суму або ж сидіти без світла.
В две тысячи втором году подсунули нам договора, подпишите, значит, и на каждую хату разное количество энергии, короче, киловатт поставили. Кому ноль четыре, кому один и три, у меня один и два. Почему такие деньги за один киловатт хотят сразу? Только потому, что поставили какой-то электронный счетчик.
Директор з комерційних питань приватного акціонерного товариства «Волиньобленерго» запевняє, ліміт в один і три кіловата прописано у мешканців у договорі. Як людям жити без змоги увімкнути навіть чайник або праску, невідомо. Очевидно, потрібно доплачувати за переоблаштування, збільшення норми на кіловати.
Якщо людина хоче збільшити дозволену потужність, то у відповідності до правил приєднання вона має звернутися за новими технічними умовами. Так, правила приєднання до електричних мереж Визначають порядок збільшення потужності. Для того, щоб цього досягти, дійсно треба заплатити додаткові кошти відповідно до ставок приєднання. Ставки приєднання встановлюються нашим регулятором Національною комісією енергетики.
Мешканці з відчаю звертаються по допомогу до народного депутата Ірини Констанкевич. Помічник народної обраниці Лариса Понедільник каже, проблеми з електроенергією у мешканців Ківерцівщини вже давно.
Люди е, скаржаться на те, що е, при повній оплаті, без жодні- без жодної заборгованості, вони недоотримують е, потрібної потужності електроенергії для того, щоб забезпечити, ну, звичайний якийсь м, людський рівень е, життя. У нас є ще заява від мешканки, жительки Ставок е, Януль Оксани Анатольовни, яка з дві тисячі чотирнадцятого року звертається до керівництва Ківерцівського РЕСу, до обленерго і е, такі парадокси, каже, що по договору вона все оплачує, жодної заборгованості, але влітку, коли така енергія, ну, потужність велика не потрібна, вона отримує двісті сорок п'ять ват, а взимку натомість лише сто двадцять п'ять.
На звернення мешканці отримують лише відписки від відповідальних за подачу електроенергії структур. Лариса Понедільник запевнила, команда Ірини Констанкевич зробить все можливе, щоб допомогти.
Від народного депутата України ми будемо реагувати на звернення мешканців і так само будемо звертатися до керівництва Волиньобленерго, так само і до Ківерцівського РЕСу, аби вирішити ці проблеми для людей і то якнайшвидшим е, часом. Ми реагуємо на це, мусимо реагувати. І я думаю, що спільними зусиллями треба щось вирішувати.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик із Ківерець для новин на часі.
На власному подвір'ї мешканець Ковеля відшукав цінні речі. Усе це стало частиною експозиції музею адвоката Самійла Підгірського. Побачити знахідки приїхали і наші місцеві кореспонденти.
Це подвір'я адвоката Самійла Підгірського. Але тут, окрім звичайного будинку і присадибної ділянки, під землею лежать цінні речі. Всі вони стали основою музею. Експонати, представлені тут, були знайдені на території будинку, де й мешкав відомий діяч. Деяким із них понад три століття.
Починається музей з нашого Полісся. Це допрялки, запчастини, а це такі ночви старовинні, їм уже десь, ну, років двісті. Це серп так само. Ну, це старий серп кований, йому так само десь років, ну, до триста. Це з, з тих старих, тому що форма ще та. Це така підставочка, це, ну, ця вже десь прошлого століття.
В експозиції музею представлено чимало речей побуту минулого століття. Проте головною знахідкою став старовинний саквояж Самійла Підгірського.
Саквояж є, з яким працював, так, і ходив на, на роботу сам Самійло Підгірський. Вважаю, що у місті Ковелі і у всіх інших містах дуже важливо відкривати ось такі родзинки, які будуть туристично привабливими для гостей міста.
Ідею відкриття музею підтримав і депутат Ковельради Ігор Пініс.
Не можна не оцінити ініціативу пана Сарапіна, який дійсно до, до, до все своє життя займається збереженням історії, культури, примноженням культурної спадщини Волині, Ковельщини, підтримує художників, робить виставки. На прикладі Самійла Підгірського ми бачимо приклад борця за Україну, людини, яка все своє життя присвятила становленню української державності, української нації і за це поплатилася життям у застінках ен ка ве де.
Краєзнавець Геннадій Сарапін зазначив, що для нього відкриття музею стало ще однією новою сторінкою у розвитку туристичної привабливості міста. Анна Романчук, Олександра Ткачук із Ковеля для новин на часі.
І до новин спорту. В спорткомплексі Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки відбувся Кубок Волинської області з плавання. Як спортсмени боролися за перемогу – далі.
Кубок Волинської області з плавання розпочинає осінній цикл підготовки та відбору спортсменів на чемпіонат України, який пройде з шостого по дев'яте листопада в місті Кременчук. Тому спортсмени вкрай мотивовані.
Все своє життя цьому присвячуєш, якби плаванням. Ним живеш, дихаєш, це якби невід'ємна частина вже якби мого життя. Я також займаюся з самого дитинства і, можна сказати, це якби моя робота, ну, якби це мій спосіб життя.
Моя мама займалась плаванням, ну я почав займатися плаванням. Мені воно дуже сподобалось. Дуже дякую своєму тренеру за те, що мене підтримує, фінансує, допомагає у всьому.
Голова Волинської обласної федерації плавання Віктор Самчук розповідає, що в плаванні, як і в інших видах спорту, є своя особлива філософія.
В плаванні багато чинників грають роль, звичайно, тому що це і технічна підготовка, тому що це, ну, різні декілька способів плавання є, і в кожному способі є свої нюанси. Е, тобто відработка техніки йде весь час під час навчально-тренувального процесу. Це, звичайно, психологічна підготовка, тому що, як правило, розділяють спортсменів, переможців та призерів розділяють долі секунди. Тому самі розумієте, що потрібно сконцентруватися, себе налаштувати на переможний фініш, тому тут психологічна підготовка дуже важлива.
Максим Шушко, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Вже всьоме відбувається відкритий турнір на призи заслуженого тренера України Миколи Авраменка. Молоді спортсмени показали свою витривалість, а місцева та обласна влада вкотре підтримала юні таланти. На змаганнях побували і наші колеги.
Близько сімдесяти молодих спортсменів з Волинської області, а також з Рівного та Львова позмагались у відкритому турнірі з важкої атлетики, який був заснований на честь заслуженого тренера України Миколи Авраменка.
Цей турнір ми започаткували на його шістдесятиріччя, і це якби стало такою відправною точкою, в подальшому внесений в перелік заходів в календарний рік. І це вже турнір проводиться в сьомий.
За одинадцятирічну сестричку вболіває Анастасія Степанюк. Спортсменка займається важкою атлетикою вже шостий рік і зараз готується до чемпіонату Європи в Польщі. Сьогодні на турнірі підтримувала сестричку Вікторію.
Щось раджу, щось показую. Зараз їздила на чемпіонат України і там зайняла четверте місце. І виступила на чотири підходи. Ну, для першого разу непогано.
Підтримка старшої сестри неабияк допомогла Вікторії, яка не так давно почала займатися важкою атлетикою. На турнірі дівчині підкорилась вага в двадцять сім кілограмів.
Мене надихнула сестра, я спробувала, мені сподобалося і вирішила займатися. Ходила на тренування, слухала поради тренера і сестри, як краще робити.
На відкритті турніру представники міської та обласної влади за внесок у розвиток важкої атлетики нагородили депутата Волинської облради В'ячеслава Рубльова.
Дуже важливо, щоб діти розуміли, що це потрібно, що ними цікавляться, їх підтримують. І тоді Україна буде прославляти своїми спортивними здобутками на високому рівні Україну. Ми в це віримо, ми це розуміємо, що це потрібно робити, і тому ми завжди підтримуємо спорт і важку атлетику в частності.
Сам заслужений тренер України Микола Авраменко закликав юних важкоатлетів до нових здобутків.
Я всім хотів би подякувати і керівництву міста, керівництву області за цю допомогу, яку ми сьогодні маємо від влади. То я вам бажаю здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я і будьте горді тим, що ви народилися на цій українській святій землі і ви називаєте українка чи українець. Слава Україні!
Віра Шевчук, Дмитро Кутик для новин на часі.
Цим повідомленням завершуємо інформаційний випуск новин на часі. Ми продовжуємо відстежувати події Волині і Луцька. Тож залишайтесь з нами, аби не пропустити головного. У студії працювала Ольга Приступа. Хороших вам вихідних і лише добрих новин. До зустрічі!